Свято Миколая завжди було символом людської доброти та милосердя. В цей день мільйони дітей по всьому світу з нетерпінням чекають на чудотворця, який приходить до кожної оселі. Комусь під подушку він кладе подарунки, а хтось зранку знаходить лише різочки. Але завжди дитячі серця наповнюються теплом та невимовною радістю від очікування свята. Проте в нашому суспільстві є діти, які найбільше чекають на диво, бо ж потребують особливої уваги.
О, тут тут. Тут хто живе в тій рукавичці? Хто живе?
Це я.
Я миска скрикотушка.
На перший погляд вони звичайні малята, які зранку прокидаються, вмиваються, снідають, збирають портфель та йдуть до школи. Вони живуть, навчаються, відпочивають та діляться між собою враженнями. Але мало хто знає, яка нелегка доля ховається за їхніми усміхненими обличчями. Хтось втратив одного або двох батьків, дехто має вади розвитку або ж не може розмовляти.
Як таких один син такого зараз. І п'ять років позбавлення батьківських прав.
Ці діти – вихованці школи-інтернату селища міського типу Краковець. Вони, як ніхто інший, знають і найбільше відчувають, якою важливою є людська доброта і увага. На їхньому життєвому шляху траплялося чимало негараздів, проте діти зберегли в собі найголовніше – щирість. Студенти факультету журналістики вирішили у святкові дні стати посланцями Святого Миколая, аби подарувати цим дітям радість та запалити святкові вогники в їхніх очах. Вони разом із заступником декана з навчально-виховної роботи Ярославом Табінським та пані Іриною Садовою, яка працює в студентському профілакторії, вирушили з почесною місією до школи-інтернату. Напередодні на факультеті провели благодійний аукціон Men's Auction. Завдяки цій студентській акції вдалося зібрати кошти для придбання найнеобхідніших речей для вихованців школи – овочів та фруктів, побутової техніки, посуду, іграшок і предметів особистої гігієни. Отож, прибувши до Краковецької школи-інтернату, студенти розпочали знайомство з дітками. На своє свято нас запросили до іншого корпусу, де прибрали актовий зал й учні вже з нетерпінням чекали на гостей зі Львова. Загалом у спеціалізованій школі-інтернаті навчається шістдесят п'ять дітей. Але напередодні Різдва батьки забрали додому більшість з них. На початку дійства заступник декана розповів історію про університетського Святого Миколая.
В університеті вчора також ходив Святий Миколай, і він питає нас, чи ви знаєте таких діток з Краківця, які цілий рік були чемні, які цілий рік робили добро, слухали вихователів своїх, вчителів, дуже добре вчилися. Ми кажемо, та ми знаємо, приїдемо до таких дітей.
Вихованці дуже добре підготувалися до свята, навчилися співати пісень та читати вірші на пам'ять. Першою на імпровізовану сцену вийшла дев'ятирічна Оксанка, щоб заспівати перед нами «Ой, хто-хто Миколая любить». Публіка із захопленням підтримала її.
Ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Наступними виступали дітки, які декламували вірші.
Він усіх лікувати в стаї, не забуде нікого ніде, попри кожного знає пай і до кожного кожного.
Також викладачі факультету журналістики подарували кілька підручників з української мови для того, аби учні могли покращити свої знання. Усі діти отримали подарунки ще й від пані Ірини Садової, яка вже вкотре приїжджає до них, аби поділитися радістю. Цього разу вона почала промову зі спільної молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Пані Ірина роздала дітворі солодкі подаруночки та молитовники. А після цього діти почали розповідати про свої роботи – малюнки, аплікації, вироби з дерева, які висіли в актовій залі. Також усі охочі взяли участь в інтерв'ю, яке організували студенти четвертого курсу.
Ну, що найкраще тобі вдається готувати? Ти вже щось пробувала сама? Що таке? Салати, якісь чи торти, якісь тортики. А ти вже вмієш водити машину? Давно? А яка перша машина була, коли ти сів за руль? Скільки тобі було років, коли ти вперше сів за руль?
Після такого веселого знайомства студенти разом із директором школи-інтернату Адамом Михайловичем Стебівкою вирушили на міні-екскурсію до навчального корпусу та їдальні. Відстань між ними сягає близько кілометра, а транспорту немає. Тому школярі, незважаючи на погоду, повинні долати шлях від місця навчання до помешкання за будь-яких умов. У школі є великий комп'ютерний клас, де вихованці мають можливість працювати з найсучаснішими ноутбуками. Незабаром вони зможуть користуватися інтернетом, оскільки школу мають під'єднати до мережі.
Також директор показав деревообробну майстерню, в якій хлопці вчаться працювати за станками. За його словами, залишається проблемою мала кількість інструментів, оскільки на всіх не вистачає молотків і пилок. У школі є всі необхідні умови, які сприяють спортивному розвитку дітей.
Є тут ще кабінет Л Ф К, лікувальної фізкультури, має тренажери, такий велосипед має, має там мати, стінки такі.
Деякі вихованці навіть привозять нагороди з різних спортивних змагань.
Фактично є призерка одна по тенісу. Перше місце зайняла.
Вона тут є зараз
Немає її вже, вона закінчила.
У школі є логопедичний кабінет, в якому вчителька проводить різні артикуляційні вправи з покращення мовлення.
Які зазвичай труднощі такі дітей виникають?
Ну, є, є такі діти, наприклад, той Ждан такий, знаєте, що він не може ходити, він і говорити не може, ні нічого.
Назар, так?
Так.
Так, наприклад, завдяки її старанням почала говорити дівчинка Оксанка, яка до того не розмовляла. А ти писала листа Миколаєві?
Так.
А що ти хотіла в листі? Що ти просила Миколая?
Русский.
Школярі також вивчають рідну мову, хімію, фізику, математику, історію, читання, швейну та столярну справи. Але окрім певних складнощів з навчальним процесом, деякі учні мають проблеми після закінчення школи.
Фактично їм далі нема куди йти.
Ніхто не буде опікуватися.
І по соцстраху вони отримують пенсію, вони залишаються з батьками і далі. А ті, що є такі діти, гарно вчаться у нас, ми їх відправляємо в училище.
Студенти-журналісти побували у шкільній їдальні й побачили, наскільки діти дружні і допомагають один одному. Атмосферу свята доповнював показ талантів вихованців. Дівчата заплітали коси, хлопці співали пісні, рахували до ста, разом пригадували українських діячів та вражали своїми вміннями. На завершення дійства юні актори перевтілилися у дійових персонажів казки «Рукавичка» та по-своєму показали її глядачам.
За миска скрикотуска.
Лисичка?
Кобан.
А, кабан.
Кабан.
Час промайнув так швидко, що навіть не помітили, як стемніло за вікном. День завершувався, проте студенти ще не хотіли прощатися з дітьми. Заступник декана попросив вихованців слухатися своїх наставників та пообіцяв, що наступного року до них знову приїде Святий Миколай зі своїми посланцями. Всі дружно аплодували, проводжаючи львівських гостей до автобуса. Свято закінчилося. Можливо, не всі студенти усвідомлювали важливість свого приїзду до інтернату, проте в дитячих серцях ще довго горів вогник радості та надії. А надія – це найважливіше, що їм зараз потрібно.